Пресвята Богородице, Діво Маріє, прибігаю сьогодні до Тебе з відкритим серцем. Знаю, що Ти мати милосердя і надії. Ти не відкидаєш нікого, хто з вірою звертається до Тебе. Маріє, я в потребі, яка шукає тепла і захисту. Мати Божа, не залиш мене саму. Ти бачиш мої сльози, Ти чуєш моє серце, Ти знаєш біль, який я ношу в собі. Прийми його у свої чисті руки, перетвори смуток у мир, а страх у віру. Я довіряю Тобі свою душу, мій дім, моїх близьких. Навчи мене терпіння, коли не бачу виходу, навчи мене надії, коли все здається втраченим. О, Мати життя, будь зі мною в кожній миті, покрий мене своїм покровом. Я вірю, що Ти можеш випросити чуда там, де людські сили слабнуть. Я знаю, що Твоя заступницька молитва могутніша за грім. Ти врятувала багатьох, врятуй і мене, випросив свого Сина світло для мого розуму. Даруй мені чистоту серця, щоб чути Його голос, зціли мої рани, тілесні й душевні, захисти мене від усякого зла, відведи спокуси, що крадуть мир, попроси Ісуса про милість для мене грішної. Нехай Твоя присутність буде мені втіхою, навчи мене прощати, як прощає Господь. З'єднай моє серце з Його серцем через Тебе. Не дай мені зневіритись, коли дорога стає темною. Ти зірка ранкова, світи мені вночі, дай мені сили молитися, навіть коли важко. Даруй мені мир, не такий, як світ дає, а твій, небесний. Нехай моя віра через тебе зростає. Дякую тобі, що ти вже чуєш мене. Дякую за чудо, яке ще не сталося, але я вже вірю. Будь зі мною завжди, і на землі, і в годину смерті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Маріє, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінко, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Марія, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, благослови мій день від початку до кінця, благослови мої думки, щоб вони були чистими, благослови мої слова, щоб несли мир, благослови мої вчинки, щоб вони були добрими, благослови мою працю, благослови час тиші й відпочинку. Ти, що несла Ісуса в своєму серці, у кожній миті, навчи мене носити Його з собою у всіх справах дня. Навчи мене жити з довірою, навіть коли щось піде не так. Навчи не нарікати, коли буде важко. Я знаю, що не завжди починаю день з молитви, часто встаю з поспіху, забуваючи про тебе, часто покладаючись тільки на себе, а потім дивуюся, чому день такий важкий. Прости, що не дякую за новий ранок, як за дар, що не бачу його як шанс почати спочатку, що часто зустрічаю день з тривогою, а не з вірою. Але сьогодні я хочу інакше, хочу прожити цей день з тобою поруч, хочу дарувати світло іншим, хочу бути лагідною, щедрою, терпеливою. Дякую тобі, Маріє, що ти вже зі мною, що не чекаєш моєї досконалості. Дякую, що благословляєш навіть тоді, коли я цього не прошу, що ведеш навіть тоді, коли я не відчуваю твоєї руки. Благослови, Марія, кожну мою мить сьогодні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Діво Маріє, я приходжу до Тебе, моє серце стомлене, моя душа спрагла, прошу Тебе, випроси мені ласку духовного оновлення, покрий мене своїм покровом і приведи до Твого Сина, допоможи мені повернутися до джерела життя. Я прагну почати все наново з Тобою і з Богом. Навчи мене знову палко молитися, чути голос Духа Святого в тиші і жити з довірою, а не з тривогою. Прости мені, що віддалялася від Божої любові, що дозволила байдужості охопити моє серце, що мовчала, коли мала славити Господа.
Я дозволила гріхам накопичитись, і мої добрі наміри перетворилися на тінь. Я не пильнувала свою душу і втратила глибину стосунків з Небесним Отцем. Прости, що була холодною в літургії, що приймала святі тайни без трепету, що відкладала сповідь і шукала духовну підтримку у земному. Пресвята Богородице, прошу Тебе, доторкнись до мого серця і розбуди його, випроси для мене оновлення у Святому Дусі. Хай Він очистить, наповнить, підніме і скерує мене. Я прагну жити по-новому, з вірою, надією і любов'ю. Я хочу бути світлом у світі, а не відлунням темряви. Я хочу, щоб серце моє знову стало живим храмом. Я прагну дихати Божою присутністю щодня. Дякую тобі, Маріє, що не забуваєш про мене, що в твоєму серці завжди є місце для моїх прохань. Дякую, що не засуджуєш мої падіння, а допомагаєш мені піднятися із гідністю. Ти світанок духовного пробудження, ти ранкова роса для висохлої душі, ти тиха радість оновленого серця, і я вірю, з тобою моє життя починається знову. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моя небесна Мати, я приходжу до Тебе із зраненим серцем і тихим стогоном душі. У глибині душі я ношу біль, який ніхто не бачить, сльози, які ховаю навіть від найближчих. Маріє, Ти бачиш кожну тріщину, кожен шрам мого серця. Прийми мене у свої материнські обійми, бо більше не маю сили йти. Зціли мою душу, втомлену від страждань і втрат. Ти, що зберігала всі слова у серці, зрозумієш мовчання, в якому я кричу. Зніми тягар, який пригнічує мене, і подай мені світло, щоб знову знайти дорогу. Молю тебе, Богородице, випроси мені у свого сина ласку душевного миру. Хай його ніжна любов огортає мене і загоїть те, що словами не вилікуєш. Прости, Марія, що я часто сумнівалася у Божій присутності, що ставала байдужою у молитві і обирала тишу замість довіри.
Прости мені моє нарікання, коли я вважала, що Господь забув мене. Я згрішила байдужістю до Його благодаті, відвертала серце, коли Він стукав у нього. Я шукала відповідей у людях, а не в небесах, і сама себе втратила в морі тривог. Прости мої гріхи душевного відчаю, мої сумніви, що закривали шлях до віри. Прости мені, що я перестала дякувати. Та сьогодні я приходжу до Тебе, потребую тепла, прийняття і підтримки. Не відкинь мене, навіть якщо я слабка у вірі. Навчи мене жити з ранами, якщо їх не можна зцілити повністю. Навчи приймати біль із миром. Дякую тобі, Пресвята Діво, що завжди чуєш. Дякую, що твоє серце відкрите для всіх зранених, і я не є для тебе забутою. Дякую, що не перестаєш молитися за мене. Прийми мою молитву як щиру жертву серця і веди мене дорогою віри, миру й любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Діво Марія, Мати мого Спасителя, у хвилину глибокої скорботи прибігаю під Твій покров, бо серце моє обтяжене і душа моя змучена. О Маріє, Ти, що стояла під хрестом, розумієш біль, який не вмістити словами. Прийми мої сльози, бо вони мова мого серця, розбитого життя. Не відкинь мене, але міцно тримай мою душу в Твоїх материнських обіймах. Учи мене довіряти, коли все здається втраченим. Знаю, Пресвята, що я часто грішила у думках, у словах, у зневірі і нетерпеливості. Я нарікала на Бога, замість довіряти Його волі. Я сумнівалася в Його милосерді, бо не бачила Його дій. Пробач мені за те, що серце моє охололо, за те, що я забула про молитву, за те, що більше довіряла страхам, аніж обітницям Божим. Очисти мої рани Твоїм материнським співчуттям і випроси мені благодать покаяння та сили. Молю Тебе, Діво пречиста, покрий мене своїм покровом, розв'яжи вузли в моєму житті, які я не можу розв'язати, і веди мене стежкою довіри до Твого Сина.
Ти зоря, що світиш уночі, ти надія безнадійних, ти утіха тих, хто плаче, тож не полиш мене в моїй темряві. Дякую тобі, Маріє, що чуєш мене. Дякую, що не перестаєш любити. Дякую, що ведеш мене до світла. І твоя любов мій останній прихисток. О, мати моя, моя заступниця, що витираєш сльози і приносиш мир, залишайся зі мною. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моя душа втомлена тривогами і неспокоєм. Я так прагну тиші всередині, я так потребую миру. Маріє, прошу, схилися наді мною, торкнися мого серця своєю ніжністю, навчи мене дихати спокоєм, ходити в Божій тиші, жити в довірі. Мене розривають турботи, страхи, думки. Я втрачаю здатність слухати Бога в серці. Я забуваю, що справжній мир приходить згори. Благаю тебе, захисти мене від усього, що краде мій спокій, очисти мою душу від метушні, виведи мене з тривоги, як твій син виводив з бурі, випроси мені у Бога дар внутрішнього миру, даруй мені мудрість не турбуватися про те, що я не можу змінити. Дай мені довіру у хвилину сумніву. Я визнаю, що часто сама ставала джерелом свого неспокою. Я дозволяла емоціям керувати мною. Я занадто переймалася думками людей і забувала, що цінною є в очах Бога. Та сьогодні я прагну змінитися. Я хочу миру, який не залежить від обставин. Я прагну спокою, який не ламається під тиском. Я прошу, наповни мене Божим світлом і рівновагою. Дякую тобі, Марія, що ти завжди чуєш. Дякую, що твоя присутність як легкий подих миру. Дякую, що ведеш мене до джерела тиші, до серця Твого Сина. З тобою я вірю, що навіть у тривозі можна мати мир. Благослови цей день, Марії, і кожну мить. Допоможи мені нести спокій іншим.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, моя небесна Мати, моє серце зранене, мої думки неспокійні, і шлях видається темним. Прошу Тебе, навчи мене терпінню у всьому, що переживаю. Я не прошу легкості, я прошу сили стояти під Хрестом. Допоможи мені не втікати від болю, але знайти в ньому глибокий сенс. Я втомлена, виснажена, розгублена, але знаю, що Ти завжди поруч, Ти, що витривала у стражданні без нарікання. Будь мені прикладом і захистом. Даруй мені спокій у серці, коли зовні буря. Даруй мені витривалість, коли все валиться. Даруй мені надію, коли здається, що її вже немає. І дай мені сили мовчати з любов'ю, коли хочеться кричати. Я не завжди була терпелива, я часто нарікала, втрачала довіру і зневірювалась. Я розгублювала віру при першому випробуванні, іноді не молилась зовсім, тільки гнівалась в собі. Прости мені, пречиста, мій бунт проти Божої волі. Прости, що я хотіла мати все по-своєму, а не по-божому. Але сьогодні я приходжу до Тебе, відкрита на переміну серця. Я благаю, укріпи мою віру, дай мені витривалість. Дякую Тобі, Пресвята, що навіть у моїх слабкостях Ти не відпускаєш. Дякую, що стоїш зі мною на кожному моєму кроці. Дякую за всі знаки Твоєї присутності, які я не завжди помічала. Дякую, що вчиш мене чекати Божого часу з миром у серці. Ти мати тихої надії, ти сила, яка не кричить, а любить, ти терпелива у всьому, бо довіряла Богові до кінця. І я хочу вчитися того від тебе. Навчи не нарікати, а благословляти. Навчи не поспішати з висновками, а чекати, поки Господь виявить свою волю. Я довіряю тобі своє життя, свої болі, свої випробування. Дякую, що навчаєш мене бути терпеливішою у любові.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.